У Ніжині відбувся молодіжний форум під назвою «В єдності наша сила». Це одна з активностей, які проходять по всій країні, каже директорка молодіжного центру Анжела Тимченко.
Ініціаторкою проведення цього форуму виступила начальниця управління, начальниця відділу у справах сім'ї та молоді Наталя Білан. І ми долучилися, бо хочемо сьогодні поговорити про те, як знаходити точки співпраці і комунікації між всіма стейкхолдерами молодіжної політики, між молодіжним центром, молодіжною радою, органами місцевого самоврядування, молодіжними громадськими організаціями. І, власне, сподіваюся, що сьогодні ми зможемо, зможемо всі озвучити свої потреби і варіації нашої співпраці, і потім будемо це втілювати в життя.
Єлизавета – депутатка молодіжної ради Ніжина, і вона приймає активну участь у громадському житті міста. На цю діяльність її надихнула робота в молодіжному центрі.
Для мене це великий поштовх в саморозвитку, тому що завдяки саме цьому я стала волонтеркою. Я знайшла собі багато нових друзів, саме тому я зараз тут. Я дізналась про молодіжну раду і тепер я активно долучаюся до життя міста.
Єлизавета не пропускає жодного заходу, який організовує для молоді, та й сама намагається доносити до своїх ровесників цікаву і корисну інформацію.
Щодо своєї діяльності, то я волонтерю, допомагаю іншим. Також разом зі своїм другом, волонтером, зараз на базі молодіжного центру проводимо проєкт для того, щоб молодь могла відпочити і також розвивати свої soft skills, це м'які навички, як комунікація, креативне та критичне мислення за допомогою нашого заходу Skills Che. Це серія заходів на місяць челенджів, де вони випробовують себе та змагаються за переможця.
Саме за такою активною і свідомою молоддю майбутнє України, переконані організатори заходу.